Для багатьох візит американського президента до України розпочався тут, на Михайлівській площі, адже саме звідси з'явилися чи не перші кадри Джо Байдена в Києві. Власне, так і підтвердилися понеділкові підозри про поїздку сюрприз. З відео, як два президенти, український та американський, крокують під завивання повітряної тривоги. Про візит Джо Байдена саме до Києва офіційно не оголошували. Була інформація, що той збирався відвідати Польщу у ці дні. Втім, здогадки, що особливий гість вже у Києві, з'явилися через безпрецедентні заходи безпеки, перекриті численні вулиці Києва, блокпости в середмісті, а згодом ще й кортеж американських позашляховиків. Кількагодинний надсекретний візит Джо Байдена супроводжувала повітряна тривога через підняті у повітря російські міги. А за Києвом з повітряного простору Польщі спостерігали американські літаки-розвідники, як повідомило Associated Press. Це перший приїзд американського президента за останні п'ятнадцять років, але геть не перший для Джо Байдена на різних посадах.
Я в Україні вже восьмий раз. Чекаю на свій паспорт.
Разом із Володимиром Зеленським Джо Байден відвідав Михайлівський собор, зустрівся із настоятелем Православної церкви України Епіфанієм. Ще обидва президенти вшанували пам'ять полеглих у війні Росії проти України. Символічно, що Байден приїхав у День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Пізніше з'явилися кадри, як Джо Байдена приймали і в Маріїнському палаці. На ганку американського лідера вітало подружжя Зеленських. Після двосторонніх перемов президенти США та України вийшли на спільну прес-конференцію.
Ми постійно перебуваємо на зв'язку з паном президентом від перших хвилин повномасштабної війни. І цей перший за п'ятнадцять років візит президента Сполучених Штатів Америки в Україну є найважливішим візитом за всю історію українсько-американських відносин саме в цей період, тому що цей період найскладніший, період, коли наша держава б'ється за свою свободу і свободу для усіх європейців, для усіх людей вільного світу.
Приїхав напередодні річниці повномасштабного вторгнення, щоб вкотре підтвердити непохитну відданість суверенітету України, заявив Джо Байден і оголосив про новий пакет допомоги на п'ятсот мільйонів доларів. У ньому, зокрема, боєприпаси для «Хаймарс» і гаубиць, додаткові джавеліни і протитанкові системи.
The world was literally at the time bracing for the fall of Kyiv.
Тієї ночі торік світ буквально готувався до падіння Києва, можливо, навіть до кінця України.
Seems like a lot longer ago than a year, but think back to that year.
Рік по тому Київ продовжує стояти, Україна продовжує стояти, демократія продовжує стояти, а Америка і світ разом із вами.
Perhaps even the end of Ukraine.
Путін хотів, щоб Захід був розділений, розраховував на те, що ми не зможемо забезпечити єдність країн-членів НАТО, що ми не зможемо забезпечити єдність у допомозі Україні.
You know, one year later, Kyiv stands, and Ukraine stands. Democracy stands.
Він сподівався, що єдність буде нетривалою.
The Americans stand with you, and the world stands with you.
Тепер, мабуть, він на це не сподівається.
Kyiv has captured a part of my heart, I must say.
Узагалі не знаю, на що він сподівається, але він продовжує робити помилки.
Це була розмова, яка дійсно наближає нашу спільну перемогу в цій війні. Результати цих візитів, безумовно, будуть відчутними на полі бою, у посиленні наших воїнів та у звільненні наших територій.
Що означає візит американського лідера у воєнний час до України, діляться думками кияни.
Ну, це надзвичайно позитивний сигнал, і це свідство того, що перемога буде за Україною. Це дуже потужно.
Велика підтримка. І сьогодні у Скабєєві буде слівний бачок закриватись не буде, напевно, на телебаченні.
Маємо надію, що візит американського президента, він допоможе нашій країні.
На завершення візиту Алея сміливості перед Верховною Радою поповнилася табличкою, присвяченою американському президенту. Із Києва до Варшави Байден вирушив по обіді, де вже у вівторок зустрінеться з польським президентом Анджеєм Дудою. Ірина Сисак, Микита Ісайко, Радіо Свобода.